Ніхто не знав, що буде так, немов у пеклі. Мені сказали, що це війна, а я завмерла. Почувся вітер, почався дощ, і страх прилинув усіх людей, що на землі мир покинув. Скажіть мені, чи не моя у тім вина, що почалась на сході війна? Ми за мир, ми за Україну, ми за неї, за вільну єдину. Відтоді, як почалось все там, я впасти тобі не дам. Ніхто не знав, що буде далі з нами, що стануть брат і сестра ворогами. Почувся вітер, почався дощ, і страх прилинув усіх людей, що на землі мир покинув. Скажіть мені, чи не моя у тім вина, що почалась на сході війна? Ми за мир, ми за Україну, ми за неї, за вільну єдину. Відтоді, як почалось все там, я впасти тобі не дам, я впасти тобі не дам. Туз Романна.